Після того, як ми перемістили поранену зони під вогнем в укриття, ми приступаємо до наступного етапу надання допомоги в тактичних умовах. В цей час наша група забезпечує контроль периметру відповідно до стандартної процедури підрозділу. Спочатку ми надаємо допомогу пораненим у критичному стані, які мають шанси на виживання. Після цього надаємо допомогу іншим пораненим. По можливості вилучаємо зброю та засоби зв'язку у поранених з порушенням свідомості, якщо не зробили цього на етапі допомоги під вогнем. В випадку наявності бійця в критичному стані ми маємо повідомити командира про пріоритетну евакуацію. Пам'ятайте, відкладання евакуації наражає не на небезпеку весь підрозділ, а також зменшує шанси правного на виживання. Показ для відкладання евакуації це неконтрольована масивна кровотеча. Вся інша допомога може бути надана на етапі евакуації. В період очікування евакуації допомога надається згідно алгоритму Марч. Він визначає пріоритетність дій у наданні допомоги пораненому і розшифровується наступним чином: м. Масивна кровотеча, А – Прохідність дихальних шляхів, R. дихання, С – Кровообіг, H – мозкова травма та гіпотермія. Але перед тим як ми розберемо кожен етап цього алгоритму, розглянемо склад аптечки та призначення її елементів адже під час надання допомоги в тактичних умовах наявні медичні засоби все ще обмежені вмістом аптечки. Розташування аптечки має бути стандартизовано в підрозділі. У нас це розміщення по центру або праворуч на рамінно плечовій системі. Уніфіковане розташування аптечки в підрозділі дозволяє її швидко знайти та використати. Перейдемо до розміщення турнікета. Обов'язкове розміщення як мінімум одного турнікета по центру для вільного доступу обох рук, як правою, так і лівою. У мене він розміщений на плитнику. Він також може бути розміщений на поясі або рамінно-плечовій системі. Другий тронікет може розміщуватись вже довільно, не по центру. В даному випадку у мене він знаходиться на плитнику. Тепер поговоримо про склад аптечки. Якщо нам необхідно розрізати одяг, ми використовуємо ножиці парамедика для розрізання одягу та спорядження. Для захисту шкіри рук використовуємо рукавички. Якщо ми виявили масивну кровотечу з кінцівки, ми використовуємо турнікет для кінцівок в даному випадку з нього знято у для його швидкого та зручного застосування. Якщо кровотеча не може бути зупинена накладанням турнікета, то ми використовуємо тампонаду. Тампонада це марля в даному випадку без гемостатика. Також в комплекті є марля просочена гемостатиком. Також для зупинки кровотеч і фіксації татампонувального матеріалу ми використовуємо бандаж. Після цього ми переходимо до забезпечення прохідності дихальних шляхів. Для цього ми використовуємо назофорингіальний провітопровід або назальна трубка. До нього також під'єднаний лубрикант для змазки для забезпечення його зручної постановки. Після цього ми переходимо до закриття поранень, якщо такі виявлені, на грудній клітці. Для цього ми використовуємо окулюзивну наліпку. Даному наборі є дві штуки для вхідного та вихідного отвору. Також для попередження переохолодження гіпотермії ми використовуємо терморефлекторну ковдру. При пораненнях очей використовується накладка на око. Також в даній аптечці є набір. Пілпак це півгуковий набір, який містить в собі антибіотик моксіфлактасин 400 мг, нестероїдний протизапальний перецтамол 1000 мг та нестероїдний протизапальний мелоксикам 15 мг. Для фіксації медичного спорядження та інших елементів ми використовуємо канинний пластир. Та в кінці для запису внесених змін стану пораненого, а також запису часу турнікету і інших втручань, ми використовуємо картку пораненого та перманентний маркер. В даному відео ми розглянули стандартизований склад аптечки.